У Тернополі обговорюють, як найкраще залучити студентів до реалізації власних бізнес-ідей та стартапів. У технічному університеті протягом кількох днів триватиме зустріч учасників темпус-проекту під егідою Євросоюзу. Стартував він ще у дві тисячі дванадцятому році та об'єднав університети України, Молдови, Білорусі, Фінляндії, Франції, Португалії, Великобританії та Швеції.
Зібралися для того, щоб можна було виробити єдину платформу навчання студентів інженерних спеціальностей і ай ті-спеціальностей для їх виробітки їх вмінь і навиків в реалізації своїх бізнес-ідей в реальному бізнесовому середовищі.
Студенти Тернопільського технічного університету, розповідає Павло Дудкін, беруть участь у різноманітних конкурсах, як в Україні, так і за її межами. Запевняє, цікавих ідей у молоді чимало.
Мережа закладів громадського харчування хоче реалізувати проект, яким чином може довідатися кожен споживач потенційний, як наявність вільних місць, наявність, в яке є меню, скільки, на який час і на, на яку суму їм можна розраховувати, і це перекласти на ай ті-платформу. От така ідея і студентам була запропонована, і вона може бути реалізована. Це одна із ідей.
Чимало ідей, каже Павло Дудкін, із розвитку інфраструктури міста. На семінар завітали представники інших вишів України та гості з-за кордону. Делегат одного з британських університетів каже, основна мета такого проекту – допомогти студентам або молодим підприємцям у відкритті власної справи.
Something else very important, it's not just for the students to learn how to set up their own businesses, but for the local authorities to learn how to support this, because this is very, very important.
Дуже важливий аспект тут – не тільки навчити студентів, як започатковувати свою власну справу, але й навчити місцеве керівництво, владу створювати оптимальний клімат і сприятливу атмосферу для того, аби люди дійсно хотіли працювати і створювати свій бізнес.
And for them to create a right climate to foster entrepreneurship. So.